яка багата хата. тут я провірю. Коли вони відпуску йдуть. Я скажу, що на участковий. Пані, я учасковий провіряю, коли ви в відпуску йдете. Завтра зранку виїжджаємо, ми нас десь місяць не буде. Я пригляну за вашу хату. Що там є хаті? Ціла хата баняків. Вони там багачі живуть. Коч там є хаті алюміні баняки. Та-та, баняки алюмінів і ціла хата. Поїдемо вечором з мішком все винесемо. Але приїдемо завтра, бо вони рано тільки в'їжджають. Не їдь багато. Не їдь багато. Ти теж не їдь багато. Кевін, ти чого баса б'єш? Він перший вдарив. Я бачу, хто перше вдарив. Ану бігом спати наверх. Бистро! Що ви з доранку зникли? Ідемо спати, бо нам зранку їхати на маршрутку. О, ми... Поставлю будинок, щоб ми не проспали. Ми проспали, Йосип, вставай! Вставай! Діти! Поїхали, діти! Один, два, сім, десять. Усі є поїхали! І ти ти прищепниця, бо тато буде вже їхав. Йосип, а ти утюг виключив? Виключив і газ із водою прикрив. Йосип, в мене таке враження, що ми щось вдома забули. Мам, тато! Я сам дома. Ідуся скупки собі поїсти. Ті! Фу, йду спати! Злодії прийшли! Блі? Ні, я ліг просто віддихнути! Малий вдома є. Що робити? Давай ловити малого. Ідемо туди. Руку попіть. Болить? Ні, не болить! Я того малого вб'ю! Тепер ти перший йдеш! Де той малий є?! а Ай! А куди? А, я того малого заб'ю! Він побіг на гору! Давай за ним! Льоня, тепер ти перший. Я Вважаю, бо то підстава. <ріст> ти не ржи! Давай обійдемо з другої сторони. Вони через вікно лізуть. Зараз їм кинемо на голову.

Давай приїдемо другим разом, бо той малий нас заб'є. Е. Ага. Приїдемо завтра вечора.